Всім привіт! Чи святкують 8 березня в Німеччині? Дуже гарне запитання. Ви коли-небудь замислювались взагалі, як в Німеччині ставляться до 8 березня? 8 березня, то есть der Frauentag, але німці дуже часто кажуть der internationale Frauentag. Річ в тім, що в Німеччині це офіційний вихідний день, але не всюди. Вихідний день, то есть Feiertag, офіційний вихідний, то есть gesetzlicher Feiertag. Не в усіх землях. Наприклад, в Берліні та Мекленбург-Передня Померанія цей день офіціально є неробочий, але в інших федеральних землях це є звичайний робочий день. Тому не вся країна святкує. Традиційно жінок в цей день вітають, але без такого розмаху, як в Україні. Одна жінка то Frau, жінки, багато жінок то die Frauen. В Німеччині 8 березня, 8 березня це більше про права жінок, про гендерну рівність, права жінок, то есть Frauenrechte. А це також більше йде про боротьбу за кращі умови праці та життя. У великих містах в цей день проходять досить часто різні демонстрації та акції на підтримку жінок. Демонстрації, то есть die Demonstrationen. А ось такий, наприклад, звичайний, як для нас, жест, так, коли ми привикли до того, що нам на 8 березня завжди дарують квіти, то тут цей жест не є таким популярним. Квіти, то есть die Blumen, дарувати квіти, то Blumen schenken. От і все. А що ви думаєте про це? Чи має бути 8 березня вихідним у всій Німеччині? Напишіть в коментарях.